Доброго дня! Ви на каналі "Моє господарство", і з вами я, Валентина. І ось бачите, скільки я наготовила подаруночків. Пойдуть вони за своїм направленням. Не буду казати куди, тому що YouTube не дає на такі ролики рекламу. Ось так, друзі. В цьому мені дуже допомогли моя знайома Оля. Багато ведерець мені дала, тому що якщо їх куплять, то дуже виходить дорого. І Лена принесла, сусідка, і Ніна, сусідка. На капусту і на моркву дав скидки наш підприємець Камал. Велике дякую йому. І ось я наробила, нашинкувала моркви по-корейськи, з капусти осінній салат, хрін свій накопали з Сергієм, начистили, перекрутили через м'ясорубку. І все, друзі, піде за своїм направленням. Так що, чим можемо, тим допомагаємо, бо іначе не можна по-другому. Всім друзям, що допомогли з тарою, дуже дякую. Будьте всі здорові, бережіть себе. Камілу теж дякуємо, що він пішов на такі уступки, сказав: "Я вам скидки зроблю на продукцію". Так що, друзі, будемо працювати. І ще б знайшовся добрий спонсор, щоб дав нам так, ми б з удовольствием з Сергієм цього все наробили б і віддали туди, куди потрібно. На цьому я своє коротке відеоотчёт закінчую. Всі будьте здорові. Ще раз вам всім дякую. Слава Збройним силам України. Пока-пока.